Акціонери Альфа-банку ініціювали гру на випередження та публічно повідомили ен бе у про готовність декапіталізувати Альфа-Банк Україна або передати його державі. Чому ця заява повинна хвилювати ен бе у і чим вона загрожує власникам банку? тридцятого вересня ер ен бе о запровадила санкції саме проти низки російських олігархів, які володіють нерухомістю в Україні. Серед них акціонери Альфа-банку Михайло Фрідман і Герман Хан. Буквально через тиждень, шостого жовтня, Верховна Рада ухвалила закон про виведення системних банків з ринку в умовах воєнного стану. До цього списку входить і Альфа-Банк Україна. Ще одне повідомлення з'явилося чотирнадцятого жовтня. У листі до нового голови ен бе у власники банку пропонували залучити додаткові кошти до капіталу банку або безплатно передати акції банку державі чи іншому акціонеру, якщо уряд чи ен бе у зробить відповідне рішення. Напевно, є єдиний недолік: у такий спосіб збільшиться частка держави у банківському секторі, але іншого вибору немає. Всі російські активи, тим більше російських олігархів, тим паче тих, проти яких застосовані санкції за кордоном, мають бути націоналізовані. Не до кінця зрозуміло, як із юридичної точки зору його збираються націоналізувати. У випадку з Приватбанком все було зрозуміло. Був величезний портфель кредитів, виданих під сміття, в заставі було повітря, тому держава внесла на декапіталізацію банку сто п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Є питання, яким буде майбутнє банку у післявоєнний час. Найбажанішим був би продаж банку якомусь іноземному інвестору, хай навіть за доволі низьку суму. Та більш реальний сценарій – це існування ще одного державного банку. Є один незрозумілий момент – це компанії, пов'язані з акціонерами банку. Експерти підмічають, що це компанії з іноземною юрисдикцією, які могли мати депозити в Альфа-банку. І такі кошти за законом списуються в капітал, доступу до них ті компанії не матимуть, якщо між ними є зв'язок. Шукати й доводити пов'язаність компанії з офшорною юрисдикцією з акціонерами банку буде, скажімо так, великим викликом цієї націоналізації, але не таким складним, як це було в історії з Приватбанком. Водночас для громадськості це буде набагато більш очевидна історія. Фейкові застави, як це було із Приватом, для пересічних людей незрозумілі. А тут все зрозуміло. Ракети прилітають по українських містах, тому тут підтримка націоналізації буде, напевно, набагато більшою, ніж була в історії з Приватбанком.